А чому їдемо вночі машина, ну, розвозить людей?
Днем не можна.
Днем
видно дуже.
Дрони,
Дрони літають від самого підходу до позиції.
Прямо попадання.
Якщо вижу якесь движення, зразу все сипле.
Ага.
Та пташка дає ко- координати артилерії, і вони зразу сиплять, зразу.
Тупо напряму.
А захід туди як взагалі? Безпечний чи?
Хіровий.
Ні.
Херовий?
Да.
Через мінне поле треба йти.
Коротше, пацани, дивіться, поле за... заміноване поле. Якщо падаємо, падаємо по стежці вперед або взад.
Ага, ага.
Ні вліво, вправо, а вперед або взад.
Ага.
Щоб, щоб, щоб ви знали, чули?
Юра, падати не треба, треба йти швиденько.
Ні, ну все може бути, Мішка, все може бути, бережено,
До- до копійки.
Ні вліво, ні вправо.
береже.
Там тільки по стежці.
Да, то, то буде видно, стежка про- протоптана.
Да, да, шаг, шаг. Нікуди не ходити ні вліво, ні вправо.
Прийшлося віддирати від капоту.
Своїй коханій дружині Оксанці хочу привіт передати. Вона завтра має йти на У З Д, і я буду знати, що в мене хлопчик чи дівчинка. Чекати буду з нетерпінням, обіцяю, що вернуся. Що я її дуже сильно кохаю.
Що в тебе двойнята буде?
І хочу дуже сильно до неї.
А ти хотів би, щоб хто був, хлопчик чи дівчинка?
Я би хотів, щоб двойня була.
Япончик в квадраті.
Але якщо буде хлопчик, то добре, якщо дівчинка, то також.
Такі маленькі карапузи.
Головне, щоб здорове було.
Ну мусиш, значить, повернутися.
Звичайно, то я обіцяв їй.
Бать, тебе він легенький. Ти їсти знову не брав.
Ні, пленка.
Та хлопці, давайте перший стартуємо.
Є? Є.
Юра, от, от за ними тримайся. Ти за ними. Все. От вони, де дерева. Це вже знаходяться сепари. Звідси ми наблюдаємо трубку за ними.
Яка дистанція до них?
сто п'ятдесят метрів десь дистанція до них. І чуємо їхні голоса, їхню техніку, коли їздять. Передаємо по рації все. Ну, буквально недалеко. Ворожий дрон літає, ідемо в укриття. Скидають гранати на наші позиції. Скидували в ніч з третьої ночі, четвертої, тепер вже і вдень скидають. Гранати, де засікають наші.
Воги кидають.
Воги скидають і гранати. Тому копаємо тільки ночі.
Але й ночі теж вони літають, тому слухаємо рацію, коли передають, що ворожий дрон, не рухаємося, замасковуємося, йдемо перекриту щілину, перечікуємо. І з такими переривами проводимо інженерні роботи.
Це значно ускладнює процес, наскільки я розумію.
Значно ускладнює процес, так, проведення інженерних робіт, але все рівно ми не зупиняємося, ми це все прокопали, цю передню лінію у них перед носом. І далі продовжуємо копати і укріплятися. Касетні.
Я так чую, наша артилерія теж нормально насипає.
Нормально насипає наша артилерія і касетними, і такими потужними снарядами. І один раз попали, десь тут хата горіла з боєприпасами. Ну, або склад, або щось горіло, або попали так, що взривалося цілу ніч і горіло. Так що десь наші теж файно попали сюди, щоб горіло все. От зараз касетні.
Оце касетні боєприпас, так?
М?
Оце касетні якраз боєприпас, розривається.
Так, це якраз касетні. Касетні. То мелочі. Це стрілецький вогонь по нас. Але він нас не достане, бо ми окопані, так що ми...
Кулеметник?
Це частково кулеметник, частково стрілецький, стрілецький з автомата.
І що, важко його вичислити?
Ну, вичислити, да, там трава, бруствер, він десь за бруствером траві ховається і періодично посипає нас. Так, давайте входимо всі у бліндаж. Бліндаж, поки не потухне це все. Давай, Юра, забираємося.
От осколок.
Хай вони затихнуть
Від Бога знайшов осколок.
Наскільки важко пристосуватися до таких умов, в яких вам доводиться жити?
В принципі, коли, в принципі, досить не тяжко. Тяжко, коли вже буде похолодає, коли буде дощ. Оце тоді справді тяжко в окопах, оце дощ. Це, це саме тяжче, що є. Коли суха погода, в принципі, спати є де, їсти є де, сводити є де. А от коли падає дощ і буде мороз, це справді буде тяжко. Це трохи, звісно, буде пізніше, але все одно. Оце саме тяжче, що є взагалі в цих умовах, ну, в яких ми зараз є взагалі.
Ось так виглядають тут спальні місця на позиціях.
Та дрон передали
Невеличка нірка прокопана фактично в стіні окопу. Завглибшки, мабуть, метр півтора для однієї людини. Таким чином тут намагаються вберегтись від е, обстрілів. Один з, одна з головних проблем – це якраз скиди з безпілотників. Вони тут літають постійно, і ось таким чином можна себе убезпечити.
Сука, близько підер стріляє, поняв? Тупо настільки близько, що мене трошечки яйця аж, трошки бовтнуться. Петух, сука. Ситуація залишається стабільно напруженою і потребує негайних змін, блядь. А саме, блядь, треба в'їбати через кідрон, блядь, тому що почав кошмарити нас. Дуже високо.
Да.
Та видно, ще пушку попробуй. А, а ні, то пташка.
Не, не, вон там пішов. Все сонце б'є.
Сука, ну де він, нахуй?
М? Пробують збити, походу.
Стрілецький. Де ти, голубчику?
Яке взагалі відчуття, коли над тобою зависає дрон, і ти не розумієш, свій, не свій, скине, не скине. От для людей, які далеко від фронту, щоб вони могли собі це хоч приблизно уявити.
Відчуття оцієї незнання, чи прилетить тобі щось, чи не прилетить. Оцього страху. Тому що найбільший страх – це за відсутності інформації. Не знаєш, свій, не свій. Чи якщо він низько, ти можеш побачити, що він щось несе на собі, якийсь скид. І то. Просто Тебе ранило від якогось дрона, який скине тобі десь щось на голову, поки ти чи копаєш, чи просто десь тут підеш, то якось обідно. Для людей я не думаю, що люди з тилу зрозуміють, як це. Тут треба пережити це, щоб зрозуміти.
О!
Чуєш, прямо аж, типа, аж, аж трохи потянуло, да?
Хай трохи понервується.
Що ось такого б'є, що виход і приход майже став. Чоловік хотів збити дрона, не вийшло, і дрон почав визивати все подряд, нахуй. Від С П Г, кінчаючи мінометом. А нам що, ми самі хаваємо, нам вообще похуй.
Рацион у нас очень разнообразный.
Mm.
Но очень вкусный. В основном мивина.
Ну що, тушонка теж, в принципі, є.
Тушоночку ми на потім лишаємо.
Mm, сосиски. Делікатес. Делікатес, делікатес. Зніми делікатес, щоб люди бачили. Батончики. Три, три тянеш і зразу можна вже служити легенько. На. Невзирая на погоду. На. О, чекс.
Бімба.
Ні, отако чекс і ще разочок.
Можна трохи глибше нічого.
Ну ти трохи це його теж там не.
Все, дякую.
Теж там морду розкинув.
М-м.
Нормально, не?
Та, що, як в ресторані. Поки вони там стріляють, ми тут поїмо.
Вони успокоюються, ми почнемо стріляти. Так і живемо.
Ще не так давно ці позиції в районі Курдюмівки утримували російські військові. Коли українські сили оборони вибили їх звідси, глибина окопів тут була трохи більше метра, чого, звісно, недостатньо для надійної оборони. Тому тепер, коли оборону тут тримають прикордонники, однією з основних їхніх задач є закопатися глибше і надійніше. Як бачите, добрячий шмат роботи уже зроблено.
Коли погана земля. Лягай. Нормально. <laughs> Так часто. Лягай.
Це що за прильот, мам?
Лягай, лягай. Все, нормально, можна дихати.
Єбаний, це що таке, Василій було?
Якась велика штука, раніше таке не прилітало. Це, це похоже на ракету було.
Це з нашої сторони десь ходило.
Отак правильно по технології. Спочатку надолбать, а потім вибрати лопатою.
О, стріляють. Ну це наші хлопці. Коли осколки летять по голові, то <laughs> прикольно дуже. Але, слава Богу, жив здоровий. Ну, мені дуже везло. Постоянно все рядом зривається, в мене жодної царапинки за всю службу. На площадці там взагалі два метри на відкритому полі, воно все нічого не зацепило. Ну, і слава Богу.
Ти помітив якісь зміни от на цій ділянці за останній місяць?
Саме найголовне, що збільшився вогонь з нашої сторони дуже, дуже, бо до зими було слабо, а зараз в основному ми атакуємо. Це, це дуже помітно. Відповіді з російської сторони менше, ніж ми туди насипаємо. Ну і по тому, по тому, скільки я бачу, знаю, що весь час їх вибиваємо, займаємо їхні позиції.
Близько було цього разу.
Ну, передають ті, що рядом.
Глушануло на одне вухо. Наскільки складно тут іде оцей рух вперед?
Рух вперед завжди складний. Діло в тому, що тут е, спереді все заміновано. Всі, е, ми сюди йшли, ззаді нас мінне поле, заміноване повністю, що навіть якщо відходити, нема куди.
Це ще від росіян залишилось.
Да, да, то від росіян, то вони залишили мінні поля тут. І спереді нас теж мінні поля, тому що ми якраз знаходимося між двома мінними полями, що ззаді, що спереді. Коли стоїш у посадці і займеш хоча б другу посадку рядом з великою втратою людей, і бачиш, які сили покладені для того, щоб пройти хоча б посадку за посадкою, хоча б закріпитися там, і як потім вони пробують зразу ж відбивати своє втрачене, то розумієш, яка ціна крові, яка ціна людського життя, навіть за одного дерева, за одної посадочки, за одної куска землі, яку ми відбиваємо. Яка дорога ціна для нас іде ця земля.
Ці метри, вони так рясно кров'ю политі, так виходить?
Рясно кров'ю политі, да. Це, на жаль, так, і це дуже сумно, що ми втрачаємо кращих людей, які прийшли захищати свою землю. І людський ресурс наш не такий великий, і ми повинні берегти життя кожного солдата, кожного бійця, особливо якщо він має навики вже, для того, щоб в подальшому ефективно використовувати його, а не просто для швидкої перемоги штурмом і покласти людей.